Коли мої батьки були живі, ми з Паудер спали у такому ліжку, хіба що удвічі меншому. Ми грали у гру, де вдавали все більших і більших монстрів. Тоді вона казала: «Я монстр-слимак з отруйним слизом». Я відповідала: «А я ж печастий краб, що їсть слимаків». Бувало, я трохи перегинала, і вона лякалась. Я не хотіла, щоб вона плакала і будила батьків, тож я вдавала, що проганяю монстра геть. Казала, поки я тут, жоден монстр не дістане.
Вай! Спрацювало!
Що?
Ти бачила? Мавпобомба таки спрацювала! Я... я не... Я вас рятувала. Я лише хотіла допомогти. Я хотіла допомогти. Я хотіла допомогти. Я лише хотіла.
Я тобі сказала чекати.
Прошу, прошу, прошу.
Я тобі сказала чекати!
Ні, ти покинула мене.
Бо ти ходяча халепа! Чуєш мене? Майло мав рацію.
Ні, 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 ні. Вай, прошу.
Колись я теж був. Тому що був злий, такий, як і ти. Я вів людей через міст із жагою все змінити. І якби не мій гнів, ваші батьки були б ще живі. Ти хочеш помститися зверхникам за те, що вони зробили. Та кого ти готова втратити? Майло? Клагера? Паудер? У війні немає переможців.
Думав колись, як це потонути. Суперечливі відчуття. Вода заспокоює, вона обіймає тебе, пошепки просить впустити її. І тоді усі проблеми у світі зникають.
А потім спалахує та іскра у голові, і вона розгоряється, запалює кожен нерв жагою до боротьби, до виживання. І весь цей час шукаєш відповідь на питання. Ти готовий здатися? Кумедно. Можна прожити ціле життя і не постати перед таким вибором. А він змінює тебе назавжди. І за це я вдячний. Давній друже.
Не сам. Коли Вендера не стало, Сілко залив провулки мерехтом. Йому байдуже, що він робить з людьми. Кожен став залежним або жертвою. Тут безпечно, щоб почати все спочатку.
Я мала бути поруч з тобою, з усіма вами.
Так можна довести себе до божевілля. Якби я тоді пішов з тобою, може, нічого й не сталося б.
Або тебе б убили, чи змінили.
Паудер щезла, Вай. Лишилася тільки Джинкс, і вона належить Сілко.
Помиляйся, вона десь усередині. Я її дістану.
Не вдасться.
Я знаю свою сестру.
Це зайве. Твоя сестра тут. Повернулась і шукає тебе. Але не для воз'єднання. Вона з однією із силовиків. Здається, тебе замінили.
Брешеш!
Нащо мені це? Вона у нижньому місті, отже ти рано чи пізно напартачиш, і тоді Сілко нарешті второпає, що ти не потрібна ні нашій справі, ні своїй сім'ї. Отакої.
А я думала, що заруїнила цю діру. Але таки не до кінця.
Паудер?
Ніщо не хоче вмирати.
Ми тут самі?
Поки так. А може, і назавжди. Хочеш, розкажу секрет? Сілко вважає, що він створив Джинкс усіма своїми лекціями і важкими уроками. Відкинь сумніви, Джинкс. Будь їхнім страхом, Джинкс. Точнісінько, як того разу, коли його покинув Вендер. Але не він створив Джинкс. А ти.
Ми з родиною прості люди. Наш завод виготовляв молотки. Можливо, ними кололи камені, з яких ця підлога.
Ніхто від мене не очікував нічого особливого. І саме тому ось ця мить для мене надзвичайна. Кілька років тому Гекзобрама відкрила свої порти для світу і подарувала Пілтоверу процвітання понад будь-які очікування. Але це лише початок. Цьогоріч ми створили для вас щось нове. Створили дещо, ем, що ми вам покажемо, коли прийде час. Те, що покінчить із труднощами. Байдуже, чи ви з високого дому, чи чесний робітник з нижнього міста. Ми продовжимо рух уперед, бо ми місто прогресу і маємо світле майбутнє.
Я чув про діагноз. Мені невимовно прикро, хлопчику.
Ви думаєте про смерть, професоре?
Лише про смерть друзів.
Гадаю, ви створили вагому спадщину. Як співзасновник Пілтовера, вам є чим пишатись за своє видатне життя.
Вікторе, ти теж можеш пишатися своїми досягненнями.
Це нічого не вирішить.
Тобі легко казати. Це ж не ваші люди вмирають постійно.
Еко, те, що з вами зробили, погано. Ви маєте право лишити його. Я не звинувачую. Але тоді це насильство не зупинити нікому. Це наша найкраща нагода виправити усе. Твоє місто не здужає. Сильніше, ніж я уявляла. Прошу, дай допоможу.
Ув'язнення. Який цікавий принцип. Обмежимо фізичне тіло, та розум все ще вільний. Люблю гарні головоломки. Я пам'ятаю, як вперше побачив тебе в академії. Ти нагадав мені мене самого, науковець, який готовий створити новий вектор для експерименту. Та іноді ми перегинаємо. Жодна наука не повинна наражати життя на небезпеку. Скажи відверто, що це був за експеримент?
Професоре Гаймердінгер, я... Здається, я відкрив щось просто надзвичайне. Науковий спосіб приборкати магію.
Магію?
Так!
Ні.
Ні.
Аркейн небезпечний, Джейсе. Це сила природи. Наука його не приборкає.
Але раптом вдасться. Попереду прорив, я відчуваю.
Скільки тобі років, хлопчику?
Мені двадцять чотири.
А, ну, а мені зараз триста сім років. Усе своє життя я розгадував таємниці науки і зрозумів, що деякі краще лишати нерозгаданими. Боюся, що ця одна із таких. Визнай помилку перед радою, визнай, що це було небезпечно, але про магію ні слова. Зроби це, і я припускаю, що тебе просто, як це сказати, насварять пальчиком.
Ми тут не заради вистави. Ваш дім у біді. Ця замовниця користувалася особливо вигідними умовами торгівлі в обмін на щедру підтримку академії.
Особливі умови, тобто корупція.
Амара безпечна. О, на тих двох поглянь.
Радники Госкали і Сало? Хіба вони ладнають?
М, але обидва полюбляють вишуканий ноксіанський алкоголь. Технічно це контрабанда.
Я посилив охорону.
І тим самим повісив на спину мішень. Є люди, що заздрять твоїй владі над багатствами Гекзобрами і скористаються першою нагодою її відібрати. Ти щойно став ворогом для кожного Джейса.